6 грудня професійне свято відзначали всі українські військовослужбовці. Цей день приурочений до дати прийняття закону Незалежної України від 6 грудня 1991 року про Збройні сили України. Аби привітати військовослужбовців та подарувати справжнє свято, представники влади, активісти громадської організації підприємці міста Марганця «Оновлена» та волонтери міста відвідали місце дислокації 26-го об'єднаного загону Державної спеціальної служби транспорту.
В 2004 году в связи с реформированием Вооруженных сил Украины было создано подразделение Государственная специальная служба транспорта. Задача Государственной специальной службы транспорта – это восстановление железных дорог, искусственных сооружений на железных дорог и также охрана железных дорог, объектов инфраструктуры. То есть мы находимся сейчас под подчинением Министерства инфраструктуры. И так как в стране создалась обстановка военная, наше предназначение вышло на уровень охраны мостов и искусственных сооружений по территории Украины. На данный момент структурным подразделением 26-го объединенного отряда осуществляется охрана мостов по Никополю, Марганцу, Мариуполю. Один из мостов – это 117 километр под Марганцем. Занимаемся охраной в виде караула. То есть солдаты постоянно выставлены два посты к подходам к мостам, вырыты, изготовлены оградительные сооружения. Полностью осуществляется охрана. Наши военнослужащие являются военнослужащими срочной службы, то есть они были призваны со всей территории Украины, то есть есть и с Ивано-Франковской области, есть с Днепропетровской области, то есть полностью со всей территории, есть из Полтавской области, с территории Украины. Мы стоим полностью на обеспечении, у нас продукты, все это поставляется, но все-таки есть продукты, которые тоже мандарины, как так сказать, которые не входят в рацион солдатского меню, и солдаты этого могут только увидеть за свои деньги. То есть пойти в магазин под руководством старших купить. А так, то есть они это видят очень редко. И то есть эта помощь, это большой вклад. То есть военнослужащие видят, что им осуществляется какая-то поддержка, что они никем не забыты и что люди помнят о них.
Військовослужбовці 26-го об'єднаного загону, що вартують залізничний міст, із вдячністю будуть згадувати свою службу. Адже мешканці міста на чолі з виконуючим обов'язки міського голови секретарем міської ради Миколою Васильовичем Лук'яненко та активістами громадських організацій постійно піклуються про них. Про це свідчить надання будинку для дислокації загону, допомога дровами. Так і в день свята хлопці отримали продуктові набори, теплий одяг та щирі слова вітання.
Ви для України сьогодні являєтеся справжніми патріотами і героями для України, тому що ви сьогодні захищаєте мирне небо над нашими головами.
Тому бажаю вам, хлопці, всі здоров'я і щоб всі живими, здоровими повернулися до своїх родин. Хай Господь вас береже. Слава Україні!
Дорогі хлопці, дитина 8 років дуже просилася, каже: "Папа, возьми, я хочу поздоровити". Так? І ось він передав пакуночок вам, подаруночки, так? А оцей пакунок передала літня жінка, їй 85 років, Марченка Олександра. І каже: "Подвези, каже, може, хлопці".
Україна моя мати, я в їй народився, і коли я виросту, я теж буду захищати її, як оці солдати, які. Ну, і дуже вам спасибі, що ви захищаєте Україну.
У скрутний час єдність людей полягає у підтримці один одного, чи то словами, чи то харчами. Цінуючи допомогу від людей, які надають її зі щирим серцем, військовослужбовці зміцнюються духом, силою любові до українського народу та рідної землі.
Я служу в Державній спеціальній службі транспорту, тобто, і на даний момент захищаю інтереси України, інтереси співвітчизників. Знаходимося ми в місті Марганець, тобто під виконанням бойового завдання. В час нелегкий для України. Хочу висловити подяку, сказати велике спасибі від чистого серця за те, що є народ, є нація, є сильна віра і є люди, які з чистим серцем допомагають нам, з розумінням ставляться, відносяться до ситуації, що підтримують нас. Ми не перший день тут знаходимося. Ми побачили доброту людей, ми побачили їхнє взаєморозуміння між собою. Ми зрозуміли, що цей нелегкий час він скріплює нас, тобто він допомагає вижити, вистояти. Хочу сказати велике спасибі виконуючому обов'язки мера, це товаришу, ну, для нас товариш Лук'яненко. <laughs> Тобто Дмитрій Павлович, тобто, у нас є. Тобто, дуже багато добрих людей, тобто, всі допомагають, тобто, у нас є жителі, тобто, від великих, так сказати, посадових особ до самих обичних, тобто, пожилих людей, до обичних дітей, до навіть 4 роки хлопчик також приходив, нам допомагав, тобто, ту саму відкритку подарив, і то вже приємно. Тобто, спасибі вам велике, тобто, ми вас ніколи не забудемо. І за вас стоятимемо до останнього. Слава Україні!
Такими воїнами ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук. У цей день ми приєднуємося до привітань на адресу всіх військовослужбовців, бажаємо їм міцного фізичного здоров'я та мира над Україною.